Ну, дійсно, я з декількох джерел перевірив цю інформацію і можу підтвердити, що вона відповідає дійсності. Тобто, 26 лютого в одному з пабліків цей блогер, він є діючим журналістом, він опублікував дійсно інформацію про те, що міський голова виїхав до Запоріжжя. Потім, як зараз вже з'ясувалося, і те, що був пост, який потім був видалений радником мера міського голови, це теж факт. Але ж цинізм цього всьому той, що то була офіційна інформація, ну тобто ретранслювалась вона там радником міського голови, і вона, скажімо так, її подали так, що ось є особа, яка є зрадником, який там працює на росіян і так тому інше. І коли пазл сходиться, що це була помста за ось цю публікацію банально, ну це взагалі аморальний вчинок, і я як депутат міської ради зробив відповідну заяву, що я засуджую категорично будь-який тиск на журналістів, і що цей вчинок, по-перше, він був написаний, що це було зроблено від імені міської ради. Маріупольська міська рада пропонує 20 тисяч гривень нагороди. Ну, тобто це взагалі як якийсь вестерн або, ну, середньовіччя, коли за людину пропонують нагороду. І я пам'ятаю дуже добре ті часи, там пан, ну, там радник, мер, заступники, вони не були в місті, а ми все бачили, які були злі люди на росіян, і вони це розцінили. Ну, це, ну, я без перебільшення можу сказати, що могли б розірвати голими руками. Ну, якщо б, коли ловили наводчиків, їх, наскільки я знаю, рятували військові від того, щоб їх просто не роздерли. Ну, тобто, і тут офіційна особа видає фото, видає ім'я, видає прізвище, видає номер телефону людини і каже: ось, ловіть його. Ну, це якісь як голодні ігри. Ну, такий Фільм є. І, ну, це просто, ну, і я розумію, що ось такий випадок, він може бути, ну, тобто це закулісся, це не може бути не далеко не єдиним скелетом у шафі. Ну, якщо люди вже до такого подалися, ну, що там може бути ще, ну, залишається тільки здогадуватись. І цей такий ганебний вчинок, ця людина потім вивезла багато людей з Маріуполя, ну, тобто не сам виїхав, він вивіз свою родину, він вивіз інших людей, які, тобто він вертався і, ну, вивозив людей. І ця, ну, тобто і життя цієї людини поставили під загрозу тільки тому, що ось він опублікував, як більшість мешканців міста знають, ну, достовірну інформацію.
Ви маєте на увазі, що цей журналіст Даня, за голову якого нагороду оголосили, це він вивозив людей?
Так. Це людина, з ним у підвалі були люди, якими він опікався, яким він доставав їжу. І уявіть собі, якщо б його знайшли, ну і саме ж парадоксальне це в чому, що щоб то були проукраїнськи налаштовані люди. Ну, тобто їх ввели, патріотично налаштованих людей, ввели в оману, що ця людина зрадник, і його треба піймати і за його голову отримаєте гроші. Ну, це взагалі аморально.